Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 9 листопада – Всесвітній день усиновлення, який було ініційовано Хенком Фортнером у 2014 році. Він заснував краудфандингову платформу для об'єднання людей на підтримку створення родин для дітей-сиріт. Всесвітній день усиновлення – це глобальна подія, яка відзначає важливість та радість усиновлення і має на меті підвищити обізнаність про важливість надання дітям люблячого сімейного оточення. Це день, який відзначається історіями надії, подорожами любові та об'єднанням сімей з усіх прошарків суспільства. На жаль, у передсвятковий період трапляються надзвичайні ситуації у побуті, пов'язані із самопочуттям людей, ймовірністю займання від свічок, гірлянд та інших атрибутів. Як свідчить статистика, особливо вразливими до пожеж стають багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, старші та одинокі люди. 9 грудня у Бродах на пожежі загинула людина. Подія трапилася в одній із квартир житлового будинку по вулиці Юридика, де жінка проживала одна. Рятувальники Золочівського районного управління ГУ ДСНС України у Львівській області спільно із пожежним добровольцем КП «Броди», Бродівською міською радою та Бродівським територіальним центром надання соціальних послуг провели позапланове відпрацювання у Бродах. Провели зустріч із працівниками соціальної сфери Бродівської громади, де довели до відома вимоги пожежної безпеки в побуті, статистику пожеж та кількість загиблих на території Золочівського району. Також відвідали по місцю проживання одиноку старшу жінку, якою опікується соціальна служба, із доведенням правил пожежної безпеки у побуті. Окрім цього, інформаційні листівки вручали громадянам поблизу залізниці. Правила безпеки біля колії залізниці, важливість носіння світлого одягу у темний час доби та наявність світловідбиваючих елементів, безпека при користуванні електричними приладами – це нагальні теми, інформування про які допоможе запобігти виникненню небезпеки. Також напередодні Різдвяних свят головний інспектор Михайло Тацій провів інформування про заходи щодо забезпечення вимог пожежної та техногенної безпеки на об'єктах культових споруд у Бродівському деканаті Львівсько-Сокальської єпархії Православної церкви України на чолі з деканом отцем Василем Широю. На черзі такі ж зустрічі з іншими деканатами громади. Безпечних вам свят!
Щороку 3 грудня в Україні відзначають Міжнародний день людей з особливими фізичними властивостями. Цей день не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем захисту прав, гідності і благополуччя. Він акцентує увагу суспільства на тому, що права усіх людей, які мають певні особливості, пов'язані з інвалідністю, рівні. Люди з обмеженими можливостями кожного дня долають труднощі та виявляють стійкість духу та непохитну віру в життя, якій можуть позаздрити більшість людей. З нагоди відзначення Міжнародного дня людей з обмеженими фізичними можливостями до мешканців відділення стаціонарного догляду для постійного проживання Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради завітали з привітаннями підопічні Берестечківського психоневрологічного інтернату з організаторами Світланою Юзвик і Вірою Надашкевич. Тож з нагоди свята висловлюємо подяку усім, хто опікується людьми з інвалідністю, адже надання їм щоденної підтримки і допомоги – це реальний вияв милосердя, людяності та любові до ближнього. У часі збіглися події. Так, 1 грудня, напередодні відзначення Дня Збройних сил України, у стінах Радехівської публічної бібліотеки відбулася знакова подія, яка радо зібрала творців поетичного слова, його поціновувачів та працівників бібліотеки. Творчий захід розпочався хвилиною мовчання у пам'ять загиблих захисників. Ірина Личак, як провідний бібліограф Радехівської публічної бібліотеки, розповіла про неоціненний внесок кожного воїна, який ціною свого життя, мерзнучи в холодних окопах, береже наш спокій, наближаючи кожен день до перемоги. Багаторічна праця місцевих літераторів продовжується у народженні нових видань, а власне спільного альманаху «У слові разом», творцями якого стали два літературно-мистецьких об'єднання – це «Третій горизонт» міста Червоноград та імені Осипа Турянського міста Радехів. Короткий річний звіт про плідну працю та головні події, які відбувалися впродовж року, що минає, прозвітувала очільниця літературного товариства імені Осипа Турянського Лариса Демчук. Щиро дякуючи за кожну зустріч і неоціненну працю місцевим літераторам, які на своєму творчому фронті виборюють шлях до перемоги, грізно засуджуючи ненависного ворога гострим поетичним словом і зболеною душею.
Задоволенню та емоційному піднесенню не було меж, коли кожний, тримаючи у руках довгоочікувану книгу, трепетно перегортав листки нового видання. Кожен з учасників мав змогу прочитати свої твори. Марічка Максимів, як дизайнер альманаху та розробник титульної обкладинки, розповіла, з яким задумом створювала цей поетичний шедевр. Адже робота була відповідальна, яка вимагала цікавого та змістовного оформлення такої важливої збірки, на сторінках якої суголоссям звучить воєнна тематика. Велика подяка линула і на адресу пані Лесі Гук, яка спільно попрацювала над набором та версткою цього художньо-літературного видання, і коректорам Ользі Голузинець та Ларисі Демчук, і всім 26 авторам цього чудового альманаху, які приклали максимум зусиль для його створення. Жваве обговорення було напрочуд плідним. Неприховані емоції від довгоочікуваної зустрічі відобразились у дружній розмові, теплих обіймах та неприхованій радості за кожного з нас. Дякуючи Збройним силам України, усі зуміли гідно пережити цей благословенний Господом день. У Бродах відкрили волонтерсько-молодіжний простір «Волонтер Ленд» Товариства Червоного Хреста України. Нове місце теплих зустрічей та ініціатив облаштували біля центрального парку у приміщенні бібліотеки. Проєкт вдалося реалізувати завдяки програмі розвитку організацій та волонтерства «Браво». Тепер районний осередок Товариства Червоного Хреста України матиме сучасне та комфортне місце для гуртування волонтерів. Як наголосили під час відкриття, простір працюватиме для громади з метою просвітництва і навчання. Тут будуть проходити заходи з психосоціальної підтримки, першої допомоги, мінної безпеки, у напрямку гуманітарної освіти молоді та інші активності. Також бродівські волонтери розвивають нові напрями роботи, запровадили молодіжну ініціативу «Спринт» щодо навичок проєктного менеджменту та практики врегулювання конфліктів. Усіх охочих запрошують до своєї команди і з турботою пропонують участь у молодіжних волонтерських таборах. Учасників заходу привітала перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха подякувала активістам за співпрацю, а волонтерській організації за вагому допомогу для жителів Бродівської громади. Також Ірина Маркіянівна побажала гуртування довкола хороших креативних ідей та реалізації прогресивних проєктів. Сьогодні дуже важливо мати джерело для натхнення та перебувати в товаристві однодумців. 12 листопада у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася 36-та позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося із звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Зокрема, внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік. Затверджено програму підтримки внутрішньо переміщених осіб на 2025 рік. Надано згоду на прийняття зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області у комунальну власність Берестечківської міської територіальної громади підручників, надрукованих за кошти донорів. Також затверджено програму територіальної оборони на території Берестечківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
Визначено об'єкти та види громадських робіт для засуджених неповнолітніх. Затверджено положення про уповноважену особу з публічних закупівель у новій редакції та визначення уповноваженої особи з публічних закупівель затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельних ділянок на місцевості та надання земельних ділянок у власність, а також вирішено ряд інших питань. Нещодавно учні, вчителі та батьки опорного закладу освіти Білокриницька ЗОШ перших-третіх ступенів Кременецького району згуртувалися та провели благодійний ярмарок. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати кошти на придбання інверторного генератора для захисників з 85-го батальйону. Генератор буде важливою підтримкою для військових у виконанні їхніх завдань на передовій та забезпечить необхідну електроенергію для зв'язку, роботи обладнання, а також для базових потреб навіть в умовах, коли доступ до світла обмежений. Ми пишаємось тим, що учні показали справжню єдність, відповідальність і розуміння потреб тих, хто захищає нашу державу. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї благородної справи. Насильство не може бути виправданим ніколи, ніхто, незалежно від віку, статі, соціального статусу, не має права піддаватися насильству. Цього місяця у світі почалася акція «16 днів проти насильства», мета якої привернути увагу до проблеми насильства у всіх його проявах, запобігти йому і збільшити обізнаність щодо нього. Служба у справах дітей Берестечківської міської ради підтримує акцію «16 днів проти насильства» і завжди, незалежно від дат, жорстко і безкомпромісно буде реагувати на будь-які насильницькі дії по відношенню до дітей, які проживають на території Берестечківської громади. Обов'язково повідомте про насильство над дітьми 0800 500 335, безкоштовний номер телефону зі стаціонарних телефонів та 116 123, безкоштовно з мобільних телефонів, і запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерній дискримінації. 21 листопада ми відзначили День гідності та свободи. Це день вшанування тих подій в історії сучасної України, які змінили життя багатьох українців, їх бачення світу, своєї держави і себе. Ми вшановуємо світлу пам'ять Героїв Небесної Сотні, усіх захисників та захисниць, які ціною власного життя прокладають шлях у мирне майбутнє. І в часи великих випробувань ми говоримо слова вдячності усім воїнам, які захищають український народ від московського окупанта. Ми, українці, нація нескорених, сильних, вольових борців за справедливість і свободу. Сила наша у єдності, тож будьмо гідними нащадками, тримаймо стрій, допомагаємо нашим військовим та разом будуймо незалежну Україну. Так, 21 листопада з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи біля меморіалу слави у місті Берестечко відбулося покладання квітів та освячення банерів загиблим героям Берестечківської громади Олександру Старостіну та Юрію Годлевському. Захід розпочався з хвилини мовчання та звучання державного гімну України. Настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай Качмар відслужив поминальну панахиду та освятив банери загиблих героїв.
Зі скорботними словами до усіх присутніх звернулися міський голова Ігор Грудзевич. Також до заходу долучилися рідні, знайомі, друзі загиблих героїв, працівники міської ради, працівники культури, Центру музично-естетичної освіти школярів, працівники установ та організацій міста Берестечко і просто небайдужі жителі громади, які покладанням квітів вшанували пам'ять про наших героїв. Наша повага та безмежна вдячність українським захисникам та захисницям, які у щоденній виснажливій боротьбі продовжують виборювати свободу і незалежність нашої держави. Бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, добра та мирного неба над головою, а всім воїнам Божої опіки та швидкого повернення до рідних домівок із перемогою. Час швидкоплинний, проте він не загоює рани, які опікають душу ще донині. 11 грудня виповнилася друга річниця пам'яті загиблого захисника Петра Скіша. Маленька донечка пам'ятатиме тата лише зі світлин, усміхненого хороброго воїна, який поклав своє молоде життя як жертву за волю України. У загальноосвітній школі перших-других ступенів села Середпільці Радехівської громади було проведено поминальний виховний захід. Юні українці, вшановуючи загиблих героїв, вчаться пам'ятати і бути їм вдячними. У поминальній молитві згадали безцінну жертву Петра Скіша, який залишився у пам'яті назавжди. Допоки жива пам'ять, герої житимуть серед нас і слугуватимуть прикладом мужності та патріотизму. Вічна пам'ять герою України. 25 листопада в закладі загальної середньої освіти Берестечківський ліцей відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок у честь загиблих героїв, випускників закладу Олександру Твердохлібу та Віктору Ткачуку. На урочистій церемонії відкриття меморіальних дошок були присутні рідні, друзі загиблих, представники влади, педагоги, учні та небайдужі жителі громади. Урочисте відкриття розпочалось із хвилини мовчання та звучання державного гімну України. Зі скорботними словами виступили заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Валентина Зелевська, однокласниця героїв Інна Банера. Честь відкрити пам'ятну дошку, встановлену в будівлі навчального закладу, була надана сину Олександру Твердохліба Дмитру та брату Віктора Ткачука Володимиру. Після чого настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай та настоятель Свято-Георгіївського храму села Піски отець Михаїл відправили поминальну панахиду за полеглими та освятили меморіальні дошки, а учасники заходу поклали квіти, низько схиливши голови на знак великої шани та вічної пам'яті вірним захисникам рідної землі. 17 грудня у Ситненському ліцеї Крупецької громади відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки нашому герою Піліпаці Леоніду Анатолійовичу. Йому назавжди 37.
Леонід Піліпака народився 8 квітня 1987 року у селі Ситне. Навчався у Ситненській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Після школи переїхав до Львова, закінчив ПТУ і отримав спеціальність слюсар з ремонту автомобілів «Зварник». Займався зварюванням металевих конструкцій, відкрив свою кузню з виготовлення конструкцій з металу. У вільний час Леонід захоплювався рибальством, футболом, дуже любив відпочинок на природі. На початку повномасштабного вторгнення вступив на військову службу в територіальну оборону, згодом перейшов до 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Виконував бойові завдання у Харківській і Донецькій областях. Військову службу проходив у складі 125-ї бригади 216-го батальйону 1-ї роти 2-го взводу 2-го відділення за військовою спеціальністю старший стрілець. Загинув Леонід Анатолійович 10 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Важко знайти слова, втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної і близької людини. Добрий світлий спомин про Леоніда Піліпаку є сильнішим за смерть і назавжди він залишиться у нашій пам'яті. На урочистій церемонії були присутні батьки загиблого, рідні, друзі, педагоги та учні Ситненського ліцею, духовенство, жителі села, працівники Крупецької сільської ради. Присутні, схиливши голови в хвилині мовчання, віддали шану світлій пам'яті воїна Леоніда та всім захисникам, загиблим у боротьбі за свободу, територіальну цілісність та єдність України. В Дунаївській школі Кременецького району також відкрили меморіальні дошки трьом героям-захисникам – Денису Каразію, Михайлу Медлику та Петру Домбровському. 9 грудня у місто Радехів прибула чергова благодійна допомога від литовських друзів з Паневежського району. Зусиллями депутата Паневежської районної ради, волонтера пана Євгена Вітошко та місцевих благодійників придбано 15 дизельних повітронагрівачів «Вебасто» та 60 спальних мішків загальною вартістю 5640 євро. Благодійну допомогу передано благодійній організації «Благодійний фонд Радехівській господині» для подальшої передачі нашим захисникам, людям, котрі у нашому житті означають так багато, для тих, що не втомлюються від реалій війни в Україні, а щоденно невтомною працею дієво доводять нам свою підтримку та дружбу. Хочеться висловити свою повагу, безмежну вдячність та доброту, щирість і людяність. Дорогі литовські друзі з Паневежського району, кожен ваш приїзд у Радехівську громаду – це підтримка наших воїнів та цивільного населення, що потрапило у скруту внаслідок війни. Ми це безмежно цінуємо. Недільний ранок після масованих обстрілів України ворогом розпочався для литовської делегації вшануванням пам'яті полеглих героїв та покладанням квітів до меморіалу у центрі Радехова. Опісля екскурсія вулицями міста, під час якої гості мали можливість оглянути Український народний дім та відвідати публічну бібліотеку для дорослих, де виставка робіт образотворчого мистецтва художниці-педагога Олени Медунової справила неабияке естетичне враження.
Польський дім Сокола, огляд навчальних приміщень і чисельних виставок робіт вихованців Радехівської школи мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького пов'язав минувшину із сьогоденням. Подальший огляд місцевих історичних будівель дав можливість відвідати міську лікарню та недавно відкритий у ній рентген-кабінет. Місто зустрічало дорогих гостей осяяним сонцем, старовинним парком, найстарішими збереженими будівлями, цікавими історіями з його життя, усмішками і допитливим поглядом містян, які за галицькою традицією прямували до церкви. Закінчилася екскурсія містом в історико-краєзнавчому музеї Радехівщини, де зібрані експонати та колекції довершили загальне враження про старовинне містечко Радехів та продовжилося на виробництві ТЗОВ «Радехівський цукор». Друг пізнається у часі випробувань. Коли поряд такі друзі, легше долати випробування і боротися з ворогом. Спільними зусиллями наближаємо перемогу над російськими загарбниками. Слава Литві! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава Литовській Республіці!